Всім доброго вечора. Ви на каналі Окунь, і сьогодні я покажу, як е, прив'язати поводок к котушці з ліскою. Спочатку ми його проводимо через, наприклад, зараз покажу ось так от, через це вушко. Провели, далі ми робимо ось таку тут петельку. З цією, туди ставимо палець, щоб типу воно не стягнулося. І обматуємо ось тако, ну, разів сім-десять для прочності. Після цього ми його продіваємо в те саме вушко, там, де був палець. Ось ми його продіваємо. І далі ми його просто ось так стягуємо. Дивіться, що зараз буде. Це просто ось так от стягуємо. І в нас получився дуже крепкий вузол, який ні щука, ні окунь точно нічого не може порвати його. Ось подивіться, який вузол получився. Ось такий. На цьому відео кінець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і.